Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК, понеділок, ліс. Трошки погода устаканилась, сніжок підтаює потроху, нуль градусів на вулиці. Ну, і завжди показую перший сигнал. Ну, як завжди, куля німецька кар дев'яносто вісім. Ідем далі. Копаю сьогодні прибором від Івана Тараненко ес ді ар-детектор, гарний прибор. Чуйка викручена майже на максимум, тому що пісок ліс, катушка частоти двадцять п'ять кілогерц. Саня Рибаков, до речі, робив, класні катухи робить. І штанга від Сереги Овчаренка карбонова, офігенні штанги. Да, коротше, цей монітос, походу, може не монітос, я ще не дивився. Купнув, видернув, гарно бачило. Та монета, да. Копійка. Миколкина. Миколкина копійка, блін. А ну рік. тисяча дев'ятсот перший рік. Миколка другий. Ніколай Кровавий. Да. Ось такий монітосичок вискочив. Гниленький, як і сама Російська імперія. тисяча дев'ятсот четвертий, вроді. Поки цю дату роздивишся, четвертий, четверка вроді би. Ось такий убитенький. Так, ось під деревцем ще один мідний сигнал був, але облом. Шматок по Другій світовій, якийсь осколок. Але мідь забираю. Може, колись насобираю тонну міді. Так, головешка. Пишіть від, точно від чого воно. Ось таке. Друга світова війна. Така штука не дуже красива, але й красива. Камрад тільки що. Воно ямка. Копнув ось такий значок. Прикольний, звісно. Сміла, город Сміла. Є такий город, місто. Ось такий значок. Ну це по радянщині ще, навірно. Але прикольно, звісно. Такий він. Я таких і не бачив. Такий незвичайний. Камрад маш монетку знайшов. Та я візьму. двадцять п'ятдесят п'ятий. Рамочник. Говнорадянщина гнила. Гнилячок такий. Хоча стан, дивись, з цієї сторони більш-менш. Нормальок. То шмурдяк?
Шмурдяк.
А, да, шмурдяка накопав. Ось кусок міді, блін. Походу.
Та ні, алюміній.
Та ні. Я думаю, що це мідь, блін. Ну, таке зеленувате. Може, якийсь сплав. Що цікаво, такий більш рідкий ліс, змішаний. А сюди ми спускаюсь вниз і тут уже пішли сосни.
Сосни, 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 зараз оцими чигирями пролізу, подивлюсь, що там всередині, може щось вискоче. Так, дьорнув тільки що майже на поверхні ось такого гудзика. Не знаю, щось таке більш сучасне, може радянське. Якась зірка, блін. Чи то п'ятерка, да, вісім п'ять. Мі. Напишіть, від чого гудзик може бути. Я думаю, що може якісь штани, сумка. Від чогось. Так, заліз я сюди. І тут ось пемс. І ось така нора лисиці, навірно. Ну, якщо не лисиці, то поправте мене. Камрад приніс ось. Мінськ. Накладочка ось така, блін. Це від мотоцикла, да? Що, прикольно. Так, сигнальчик був. Тут перепашка. Тому що дерева сажали, бачите. І дьорнув орлітоса. Гудзик орлянка. Зараз я трошки його об штани чухну, щоб вам показати. Ось такий гудзик з куркою. Ну і всередині трошки землі. Коротше, штатна орляночка. Нічого, прикольно. Так, і всередині клеймо. Ну, класика. Бухи. Бух. Залізяче ось таке попадається, тільки що тут копнув. Щось таке на ніж похоже, але це не ніж. Може від техніки, а може хрен його знає. Ну, якесь таке щось. Тупе воно. Блядь, засипав. Воно воно. Та ні, ти не засипав її. Щось лежить таке плоске, желізне. Зараз подивимось. Та все, руками вгрібайся. Пішло? Та ні, блін, воно глибше. О, пішло, пішло, пішло. І що це, блін? Це жесть. З диркою ще, походу, блін. Кусок ржавої такої обайди, ну воно важке. Якась дроч від двіжка. Говнорадяник вискочив нарешті хоч один. сімдесят перший рік, двушечка. Класика. Часто вони попадаються. Так, сьогодні у нас всяка нечисть із землі лізе по повній програмі. Старий. Всегда готов. Ну, це піонерський значок времен, не знаю даже яких років. Пишіть, якщо знаєте. Ну це не пізній. Це ранній.
Довгенько ковиряв її, але викорив. Що зелене, да навіть не, даже не дивився, кинув просто, камрада позвав. Що це таке? Що-то зеленое. десять копеек. Да, десять копеек советские. Ну і що це, блін? Сейчас будемо чистить, мить акуратно. Щось цікаве. І зелене-зелене, блін. Так, це походу говнянщина, пів копійки. Пол копійки. Соединяйтесь, воно написано. Ну, зелена ж зараза красива була, конечно, патина на ній. Ну нічого. Що есть, то есть. Гудзик ось такий сімдесят третього року. Чому сімдесят третій? Тому що, <clears throat> скоріш всього, сім три, мос, штамп. А залізна оця фігня згнила. Ну, такий незвичайний він. Прикольний. Гарний кадр, конечно. Але знахідка говно. Вибачте. Гудзик. Ні-ні-ні, цікавий гудзик. Я думав, блін, такий інтересний. Я думав з зіркою, а це не з зіркою, але з тої же опери. Да, та лісника, скоріш всього. Такий блестящий. Якщо б він золотий був, було ще класно. Вечоріє, темніє, трошки висвітлив фон, фонарик все включив. Знайшов ось такий значок. Ёлки-палки. Та радянщина, блін. Сьогодні одна нечисть лізе з землі. Тупо от наче пороблено, блін. Значки, значки і комунізм один. Згнивший. Монітосіна мідна вискочила. Так, вигріб на поверхні була прямо. Так, де ти єсть, блін, подруга? А ось вона. Щось таке. Царизм. Царизм. Копейка серебром, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Що ти колись такі викопував, блін? Одна копейка серебром. Ме. Ме. Так, ліпили везде твердий знак. Да. Николай Перший. Колян первый. Ну что, нормальная монета, блин. Короче, жить можно. А ну давай мне ее.
Дві копійки. п'ятдесят шостий. Хрущовська відрига. Видригайло хрущовське. Що Хрущов, що Сталін. Один хер. Страшна монета. п'ятдесят п'ятий, ще одна. І ще й стан непоганий, блін. Та все, капець. Так, де камрад підняв тільки що дві монети, я підняв ось поруч. Буквально ще одного рамочника, п'ятдесят другого року. Через рік здохне Сталін. Темніє, темніє. Що це? Шматок сокири? Ну не знаю. Не дуже і схоже. Може щось на палицю вдівалось та лупили, короче, блін. <clears throat> Тут воно типа зажате. Мені воно на сокиру похоже, ну хрен його знає. Може і ні. Пишіть. Ще один. З хвостиком. Всередині не знаю, там воно вигнило, но хвостик є. Вушко.